You're fucking kidding.
Get the fuck up out of here.
Чомусь іноді машини трошки ніби ковзають, так ніби на льоду. Мені здається, що в GTA 4 трошки, ну, трошки не так заносило. Тепер ми йдемо поскубаємося.
<laughs> Oh my God. Okay, no, you're fine. It looks wonderful. I promise. Look, stop stressing out.
Якийсь педрило.
Is it me? Yes, now get out of here. Next time you have to tell me what happened underneath the board. Well, hello there.
Зараз сідаємо щось. Виберемо собі модну притчу. Бороду зробимо? На лисо? Ні. А ну ще що там є тигр? Ні. Ні. Хай буде. А ну.
What's your scent? I'm in love with it.
Ого. Так скоро. Готово. А ну бороду давай. Замут. Священник, давай, священник. Цікаво, як в перукарні можуть тобі бороду ножицями зробити? От що мені.